Натівську історію, яку ми будемо розвивати сьогодні і завтра так само. Ще нема Павла Клімкіна з нами, але він доєднається трохи пізніше. Я хочу повернутися до цього фрагменту інтерв'ю, не інтерв'ю, перепрошую, а виступу публічного на перед відкриттям Рамштайну, перед відкриттям сесії міністрів оборони. А в цьому шматку відео в ем, прес-холі НАТО від Єнса Столтенберга, генсека, ще є певні важливі меседжі. Попрошу зараз Богдана докрутити нам його, поставивши з того місця, на якому ми зупинилися. Ага, я значить, цей, да, цей, цей шматок ми насправді додавили, але в нас ще є, ще є один. Я зараз знайду в, в описі і в версії нашого ефіру, тому що там є а, один дуже такий символічний, насправді, страшний і символічний меседж. Попрошу шматок про те, чого, що Росії не вистачає в якості, і це основна була ідея від Єнса. А, чого Росії не вистачає в якості, вона компенсує кількістю. А зараз знову Столтенберг, і ми послухаємо пряму його мову, я її перекладу, а потім ми повернемося до цієї дискусії.
I think the reality is that we have seen the start already. Because we see now what, what, what Russia does now, President Putin uh, do now, is to send in thousands of thousands of more troops, um, accepting a very high rate of casualty, um, taking uh, big losses, uh, but putting pressure on the Ukrainians. And what uh, Russia lacks in quality, they try to compensate in quantity, meaning that the leadership, the,
Тобто, зараз шматок. А, Єнс Столтенберг, відповідаючи на питання про новий виток агресії з Росією, новий виток її загрози, говорить насправді те, те, що, що ми теж усвідомлюємо, але дуже круто, коли це розуміння, воно нарешті є і в ключових очільників наших, наших партнерів. Він говорить про те, що ми вже бачили це раніше. Росія кидає тисячі і тисячі своїх низькоякісних активів людських, бійців їхніх, кидає їх в м'ясорубку української війни. І він говорить, власне, цю цитату, з якої я запропонував почати слухати цей його шматок виступу, про те, що те, що в Росії немає в достатній якості, вона компенсує кількістю. І це те, з чим бореться зараз Україна. Продовжить, будь ласка, Богдане, цей.
the, the logistics, the equipment, the, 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 the training uh, don't have the same level uh, as the Ukrainian forces, but they have more forces.
Uh, and the Russians are willing to send in those forces and, uh, and take a high, high number of casualties. So for me, this just highlights the importance of timing. It's urgent to provide Ukraine with more weapons. Uh, the faster we can deliver weapons, ammunition, spare parts, fuel uh, to the Ukrainian front, uh, the more lives we save, and the, uh, the, uh, um, the better we uh, support efforts to find a peaceful, uh, negotiated solution to this uh, conflict.
І це дуже важлива штука, тому що е, генсек НАТО сьогодні кілька разів про це говорив. Говорив про це, знаєш, не з листочка, він говорив про це як не заготовлені е, тези, а як своє абсолютне особисте бачення ситуації. Він слав цей меседж через усі можливі канали. Швидше, швидкість рятує життя. Ми маємо urgently, говорить, говорить Єнс Столтенберг, ми маємо а, негайно надсилати більше допомоги через те, що ми через це зможемо лише допомогти Україні втратити менше життів. А, і він наполягає на тому, щоб це відбувалося негайно, і про це наголошував кілька разів, тому що, знову ж таки, а, і він віддав належне, як це, підвищеному вже нашому рівню боєздатності, при тому говорячи про те, що, знову ж таки, Росія, не маючи такого рівня логістики, як вже має Україна, не маючи такого рівня якості бійців, такого рівня тренування бійців, продовжує надсилати гарматне м'ясо в кількостях, які перевищують, звичайно, ті кількості а, особового складу, які ми маємо. З нами Павло Анатолійович Клімкін, що дуже круто. А, Павло, вітаю. А,